Ага, е, ця інформація сразу скажуть е, цим європейським партнерам, там, посли G сім, скажуть, що ви робите, це ж, це ж не виконання обов'язку. І головне, це негативні сигнали інвесторам. Бо інвестори європейські, вони будуть орієнтуватись не на слова нашого уряду, чи на, не на слова керівництва Укренерго і так далі. Вони будуть орієнтуватися і Валютний фонд, Європейський банк, там всі, на думку незалежних членів наглядової ради. Бо вони знають, що вони дадуть об'єктивну інформацію. І ті достойники, які, ну, я сподіваюся, я їх не знаю, не можу, але я сподіваюся, вони керівники, вони ж незалежні, вони будуть казати об'єктивну інформацію для того, щоб не зіпсувати свою репутацію. Тому, ну, і, м- м- я думаю, на, на сьогодні більш позитива. Більш позитива. А то, що кажуть, от наша незалежність, те, те. Від чого незалежність? Від того, щоб давати прямі вказівки, а ти там заплати, щоб ми працювали як в дев'яностих. Як, так не треба було робити реформи. Спокійно би працювали собі, давали би вказівки і, і все. Ну, ми ж, ми ж з одного боку хочемо в Європу реформи, нову систему, ну з іншого ми хочемо залишити якісь такі елементи минулого, тому що нам так зручно.